Всім доброго осіннього дня! З вами програма «Вперед на Олімп». І сьогодні ми вирушаємо до області, де з'явилися перші в Україні олімпійці, до Тернопільщини. Отже, сьогодні у випуску про таке. Місто Скалат святкує своє півтисячоліття. Як місто виглядало до і після свята.
У нас в області немає жодного районного центру, де б не були зроблені стадіони. Ми цю програму ще вирішили в минулому році.
Познайомимося, як в області розвивається спортивне життя. Завітаємо до спортивної школи в Хоросткові.
Діти мають інтерес до заняття важкою атлетикою, особливо якщо є, якщо вони бачать, що є рекорди, ставлять наші спортсмени.
Також зазирнем на олімпійський урок до мальовничого містечка Синьків. Все це та багато чого іншого дивіться далі у програмі. Сьогодні ми будемо мандрувати районами області, зокрема невеличкими містечками та селами, щоб довести, що спорт на Тернопільщині люблять і активно їм займаються. Тож спершу ми приїхали до міста Хоростків. Тут знаходиться невеличка, але чудово оснащена спортивна школа.
За участі голови адміністрації Валентина Антоновича Хоптяна, от за останні декілька років у нас реконструйовані всі стадіони, районні стадіони. І сьогодні вже програма йде реконструкції невеличких містечок і сільських стадіонів. І сьогодні ми були в Хоросткові, бачили, що там реконструкція йде повним ходом такого місцевого містечко невеличке, на, на десь три тисячі населення, от такий гарний, гарна спортивна споруда виростає.
Досить довго тут був директором Микола Підодвірний. Наразі його дочка продовжує справу батька.
Засновником школи є Микола Ілліч Підодвірний, який заснував цю школу. В школі на даний час займається біля ста учнів, сто спортсменів, з яких є різної кваліфікації спортсмени. У нас є чемпіони України, чемпіонка Марія Теодозів, яка цього року стала чемпіонкою України, Наталя Троценко, яка була <coughs> багаторазовою чемпіонкою України і призеркою, чемпіонкою Європи і призеркою Європи. На даний час вона працює тренером-викладачом в нашій школі.
Ярослав Аверчак працює у цій школі вже багато років. І за його кар'єру він виховав багато атлетів. Марія Теодозів – одна з них. Дівчина навчається лише у дев'ятому класі, а вже підіймає сто вісімдесят кілограмів і має титул чемпіонки України з важкої атлетики.
Я ну, хочу удосконалити свої вагу свою, свій кращий результат і хочу Бути вже більш виступати на яких міжнародних змаганнях. Це моя найбільша мрія — на Олімпіаду поїхати, звичайно.
Окрім важкої атлетики, діти тут займаються волейболом, баскетболом, іншими ігровими видами та плаванням. Велика рідкість знайти в сільській місцевості басейн, а тут досить пристойна споруда. Просто приходь і займайся.
У нас зручності є, які не мають багато таких шкіл. У нас є ігровий зал хороший, зал важкої атлетики, тренерські, душові, басейн гарний, де займається теж багато учнів по уроках плавання.
Отже, ми вже переконалися, що у Хоростківському районі молодь виявляє інтерес до занять фізичною культурою та спортом. Національний олімпійський комітет щорічно допомагає школі зі спортивним інвентарем, а школа своїм вихованцям – житлом та харчуванням. Адже тут вже будуються гуртожитки для учнів і є програма комплексного харчування.
І якщо ми приїжджаємо з десятком м'ячів чи якихось там ракеток, і то все, а воно все в школі потрібно, в спортивній, і вони хочуть показати все те, що вони вміють, бо готуються, хочуть показати нам, бо вірять, а приїжджають олімпійці, вони теж. Тому це теж дає позитивний поштовх і я думаю, що активізує роботу і підготовці атлетів високого класу.
З дітьми інтересно працювати, їх з маленько вести, до них треба, до кожної дитини треба психологічний підхід, треба війти в їхнє в положення дітей, як вони, як вони живуть, в яких сім'ях, яке це. Ну, а так стараємося допомагати і дітям, щоб вони і харчуванням стараємося допомагати, і спортивною формою, по мірі можливості.
Тож чому не зайняти свою дитину спортом саме тут? Тільки но вслухайтесь у побажання нашої чемпіонки України.
Щоб ніхто не боявся, займався собою і всього-всього самого кращого для дітей, щоб вони вибирали спорт.
Візитівка міста Скалат – це тутешній замок. Його збудували ще в тисяча шістсот тридцятому році у вигляді неправильного чотирикутника. А зовсім поруч розташувався спортивний стадіон. Його наразі добудовують, адже скоро тут відбудеться урочиста подія. Скалат буде святкувати своє п'ятсотріччя.
У нас ведеться підготовка до святкування п'ятисотріччя міста. Ну і так як ви бачите, що зараз тут ведуться такі ремонтні роботи по реконструкції цієї спортивної споруди. Ну, велику увагу приділяють розвитку дитячого спорту, так як на, на території цього містечка є дитячо-юнацька спортивна школа. В даний момент на цій спортивній споруді Займаються, ну, проводять свої навчальні заняття, це загальноосвітня школа і професійно-технічне училище.
Споруда вже цілком готова для експлуатації. Залишились лише дрібниці. До святкування півтисячоліття директор запевняє, зробити встигнуть все. Спорт у Скалаті дійсно люблять.
Повністю йде така, можна сказати, реорганізація цих всіх спортивних споруд, бо і по селах не дуже то багато є спортивних, можна сказати, майданчиків. То якраз під це, під Олімпійський тиждень, під Олімпійський урок готуються, облаштовуються різні спортивні площадки для того, щоб в дійсності було, проводились на високому рівні як заняття з фізичної культури уроки, так і позаурочні заняття по, ну, з фізичної культури.
Щодо самої спортивної школи Володимира Лесіва, то її вихованці виборюють багато нагород. Це є ще одним підтвердженням, що спортивний запал присутній по всій Тернопільщині.
Спортивна школа у нас спеціалізується по трьох видах спорту – це важка атлетика, футбол і волейбол. Непоганих результатів ми маємо з важкої атлетики. Так, наші вихованці є дві дівчинки, є кандидатами, верніше, членами збірної юнацької команди України з важкої атлетики, а одна дівчинка, верніше, спортсменка вже можна рахувати, є членом збірної дорослої команди з важкої атлетики.
Тож поки стадіон готується прийняти жителів міста на святкування, зайдемо до однієї тренувальної зали з важкої атлетики. Виглядає вона трохи гірше від Хоростківської, проте свої чемпіони тут також є. Ірина Копитко – бронзова призерка України з важкої атлетики серед юніорів. З нами вона поділилась своїми першими враженнями від чемпіонату.
Найважче збери, зібратися з силами було і не переживати, не хвилюватися, щоб ну, все пройшло удачно.
А як тобі вдалося підтримати таку самоконтроль?
Ну, це, напевно, якась практика вже, виступала вже на таких змаганнях. Напевно, то і допомогло.
Отже, настав час святкування півтисячоліття міста Скалат. Зібрались помилуватися новим стадіоном ледь не всі жителі. Як раніше обіцяли, на нас чекає тут чимало сюрпризів. Тож подивимось ближче. Спершу на стадіон спустились парашутисти. Було захоплююче спостерігати, як вони просто з неба приземлялись на новенький стадіон.
Дуже хороший стадіон, дуже добре, що в такому маленькому містечку щось, якась увага приділяється і роблять, щось роблять для того, щоб молодь могла займатися спортом, могла розвивати спорт в Скалаті і далі виступати в на всеукраїнських, на міжнародних змаганнях.
Далі дівчата запалили олімпійський вогонь і розпочався марш-парад команд учасників змагань. Відкриття видалось дуже видовищним, адже тут зібралися спортсмени майже всіх видів спорту. Пару кіл довкола стадіона зробили велосипедисти, влаштували змагання з волейболу та футболу. І щоб було цікавіше, учасників чекало багато різноманітних естафет. До святкування ювілею обласна та районна адміністрації провели цілу низку реконструкцій власне Скалату.
В місті зробили дороги, освітлення, парк, в парку збудували дитячі майданчики, танцювальна площадка, пляж зробили, пірс зробили, освітлення в парку зробили. Ну, практично зробили всі роботи, які можна робити. Ну, ще багато є допрацювань, ми будемо працювати над тим.
Отож святкування пройшло на ура. Всі жителі задоволені оновленим містом, а дітвора радіє такому новому чудовому стадіону.
Трибуни файні, е, зробили більшу роздягальню велику зробили. Що, що, е, ну, фай- гарніший став.
Була проведена реконструкція стадіону, були встановлені пластикові крісла, бігова доріжка, повністю відбудований адміністративний будинок з опаленням, з душовими кабінами, з двома віп-зонами. Також встановлено електронне табло, якого до часу, до цього часу на стадіоні не було. Там далі є площадка з штучним покриттям для футболу. Так всі роботи проведені за рахунок підприємців Скалата і за допомогою уряду.
Наразі нас чекають у Синькові. Таке село, напевно, є найкращим прикладом для всіх інших. Так можна сміливо сказати, оглядаючи лише звичайну загальноосвітню школу.
Наша школа була збудована ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, але зараз вона набула зовсім іншого вигляду, саме за допомогою нашого спонсора, мецената Дмитра Васильовича Фірташа, який зробив для нас умови для навчання і для спорту, для фізичного виховання дитини. От перше, що ми бачимо, це площадка, яка покрита штучним вже покриттям. Це дозволяє дітям займатися в різну пору року і при різній погоді. Також у школі обладнаний спортивний зал. Хороший спортивний зал дає тренажери, шведські стінки, багато обладнання, яке дозволяє дітям розвиватися фізично.
В цю школу ми, звичайно, завітали не просто так, а тому, що тут проводиться олімпійський урок, заразом і фінал районних змагань «Олімпійське лелеченя».
В цій школі, школі ми зробили вперше фінал, це фінал нашої районної, бо вже в школах проведені етапи, перші етапи. А це ми провели районний фінал на базі цієї школи, щоб діти відчули, що таке от є майданчики з синтетичним покриттям, що таке є школа, де є зараз спортивний зал, де він оснащений І вже сучасними і тренажерами. Ми зараз прийдемо в школу, подивимося. Це одна із кращих баз нашої, не тільки, мабуть, в нашій області, мабуть, і в Україні.
Змагання тут проходять під гаслом «Історія є, майбутнє твоє». Дійсно, без минулого немає майбутнього. Тож розпочинався урок за усіма олімпійськими традиціями. А саме, всі команди вишукувалися в колони для урочистого маршу. Незабаром пролунав олімпійський гімн і олімпійський прапор замайорів над усіма присутніми. Гостинності на Західній Україні вистачає, тож гарні дівчата з хлібом-сіллю вже чекають на почесних гостей.
І це добре, що в такій невеличкій школі в Заліщицькому районі, думаю, що ця школа одна із кращих в Україні. От ви приїхали подивитись, як тут все гарно збудовано, і тут позмагатися. Я вірю в те, що серед вас виростуть прекрасні люди, прекрасні будівельники, і кожен з вас зробить все, щоб там, де ви сьогодні навчаєтесь, щоб ваша школа була, мабуть, така сама, а може ще й краще.
Програма передбачила декілька етапів. Перший – це представлення команди, тобто назва, девіз, емблема. Другий етап – власне, спортивний. Тут школярі змагались не на жарти. Стрибки через скакалку, стрибки у довжину кожного учасника команди по черзі. Рахувалася довжина стрибків всією командою в метрах. Схожим завданням було метання набивного м'яча. Котра команда найдалі кине м'яч, та й перемогла.
Ми дуже раді приймати команди з різних сіл, які сьогодні ці олімпійські уроки відбуваються у нас. Нам надзвичайно приємно. Ну, олімпійський девіз, головне, це участь, не перемога, а участь. Я, звичайно, що вболіваю за своїх учнів, як кожний директор, кожний учень за своїх. Але я бажаю, щоб усі перемогли, щоб всі здобули, адже всі діти стараються, активно беруть участь у змаганнях.
Заліщицька державна гімназія, наш девіз. Ми спортсмени-гімназисти. Сильні, дужі, спритні. Всі здолаємо перешкоди. І здобудемо нагороди.
А змагання поки продовжуються. Наразі дітвору чекають ще важчі конкурси. Естафета. Вона складається з кількох частин. Стрибки у мішках, ведення повітряної кульки, ведення тенісного м'ячика ракеткою, біг вдвох в одному обручі, біг спиною вперед. І все це, звісно, на швидкість. Останній етап змагань, і юним учасникам треба намалювати плакат з олімпійською символікою. Поки команди старанно зображують спортивні події, публіку розважала синьківська група підтримки своїми танцями та акробатичними номерами.
Ви бачите, зараз іде вже олімпійський рух, Дякуючи нашому Тернопільському обласному відділенню НОКу України в Тернопільській області, ми вже п'ятий рік спільно співпрацюємо із НОКом і проводимо оці масові дитячі заходи.
Пауза закінчилась, і учасники готові показати свої творіння. Хтось виконав завдання краще, хтось не встиг домалювати, але вже час. Судді уважно розглядають кожен плакат та оцінюють їх об'єктивно.
Дивіться, ми намалювали олімпійську символіку.
Так.
І ми зробили на плані того, що головне, що лелека несе нове олімпійське життя, що воно зародилося, і хочеться, що до нових перемог.
Це гарно дуже.
У підсумку винесли справедливий вердикт. Перемогла команда Заліщинської гімназії. Команда господарів посіла друге місце. Та дітлахи цьому не сильно засмучуються, адже головне не перемога.
Головне участь. Ну, ми раді, що ми брали участь і, ну, і раді, що зайняли хоч друге місце.
Ось такий спортивний потенціал має Заліща. Проте нам вже час рушати далі. Щодо Тернопільщини в цілому, то тут є багато цікавих спортивних об'єктів, наприклад, зимових.
У Кременці у нас є санна, спорт, санна траса, комплекс трамплінів для лижного двоборства і стрибків на лижах з трампліна. І там виховані вже ціла група олімпійців, і навіть є призери чемпіонатів світу і Європи. Якщо далі наближатися до, до, до Тернополя, в Тернополі є біатлон і біатлонна школа, де виховані <clears throat> от, цьогорічна чемпіонка світу Олена Підгрушна, а до неї був Тарас Дольний, перший учасник Олімпійських ігор. До речі, Тернопільщині з дев'яносто четвертого року перші олімпійці з'явилися.
Місцева траса була споруджена ще в сімдесятих роках, реконструйована у дві тисячі четвертому. Вона хоч і дерев'яна, проте єдина в Україні. Не будемо забувати ще й про біатлон. Поблизу Тернопіля є чудова траса, проте її треба перебудувати, оскільки в її центрі розташовані приватні будинки, котрі заважають спортсменам тренуватися. В наступному році обіцяють її повністю реконструювати.
І якщо вона буде зроблена, то вона дасть можливість, значить, проводити змагання європейського і світового там масштабу.
А ось на цьому місці рік тому Сергієм Бубкою був закладений камінь будівництва нового комплексу. Це буде справжній палац спорту на чотири-п'ять тисяч місць, тож чекаємо на нього. Щодо літніх видів, то Тернопілля готує переважно легко та важкоатлетів, плавців, фехтувальників, футболістів. Як ми вже бачили, сьогодні в них для тренувань місця вистачає. Проте все ж є одне дуже важливе питання, що турбує тернопільський осередок НОКу – утвердження організації в державному реєстрі. Пропозицію будуть розглядати на асамблеї НОК у Києві.
Це має бути самостійна структура. Сьогодні олімпійські відділення – це мають бути самостійні структури з підтримкою, з державною підтримкою.
Вони мають бути в реєстрі тих видів, ну, фізкультурно-спортивної діяльності, які мають державну підтримку, так як от спорт для всіх. Ми сьогодні громадська організація, і це складує масу проблем, бо держава хоче начебто і дати нам підтримку, і дає, але сьогодні треба, щоб був штат людей вже працював над тим, бо всю, все це виконати просто на громадських засадах, як ми так думаємо, що всі, ну от зараз ми зберемо, да і побіжать всі по районах і будуть там проводити заходи без нічого. Ну, це надзвичайно тяжко.
Незважаючи на всі складнощі, тепер ми можемо впевнено й остаточно сказати – Тернопільщина – спортивна область. І з роками вона буде ще більше розвиватися, а ми, звичайно, найпершими за цим прослідкуємо. Однак наша програма добігає кінця. Тож будьте з нами і на все добре!